Вітаю всіх! Пропоную вам перевірити, чи знаємо ми свої права та пригадати їх. Ви всі вже знаєте, що кожна дитина має право на ім'я та громадянство. Наприклад, це Андрійко, а це Іринка. Вони громадяни України. Отже, вони українці. Кожна дитина має право на сім'ю. Всі діти мають право на любов та турботу. Кожна дитина має право на піклування батьків, родичів та держави. Також всі діти мають право на освіту. Кожна дитина має право безкоштовно навчатися, здобувати знання та пізнавати цей світ. А ще кожен з вас має право на вільне спілкування з друзями. Всі діти мають право на відпочинок, на участь у різних цікавих гуртках. Всі діти мають право на правильне харчування, адже корисна їжа – це запорука здоров'я кожного з нас. А ще всі діти мають право на медичну допомогу. І, звичайно, кожен з нас має право знати свої права. Але крім прав, у кожного з нас є свої обов'язки. Допомагати своїм рідним по господарству, піклуватися про членів своєї родини, дбати про своїх домашніх улюбленців, прибирати своє робоче місце після заняття або ж іграшки після гри, піклуватися про себе, умиватися, робити зарядку, чистити зубки, слідкувати за своїм зовнішнім виглядом. Ось ми і пригадали разом з Андрійком та Іринкою основні права та обов'язки кожної дитини. До нових зустрічей!